G T A чотири вийшла ще у дві тисячі восьмому році. Це була дуже очікувана гра. Усі чекали щось епічне після успіху San Andreas, і Rockstar справді зробили щось нове. Але перше враження в багатьох було дуже змішане. Особливо боляче було на П К. Гра жахливо оптимізована, запускалась через якийсь дивний сервіс Games for Windows Live, все глючило, фрізувало, а іноді просто вилітало. У багатьох вона просто не запускалась. Це був треш у дві тисячі восьмому році. Але, не дивлячись на всі баги, люди все одно намагались грати, бо розуміли, це не просто чергова гра, це новий крок для серії G T A. Liberty City у G T A чотири – це не просто карта, це реально був живий мегаполіс. Вузькі вулички Брокера, аналог Брукліна, хмарочоси, метро, пробки, тумани. Усе було дуже деталізоване для свого часу, і навіть зараз, у двадцять п'ятому році, це місто виглядає атмосферно. Головний герой Ніко не типовий гангстер. Це чоловік, який пережив війну, втік у С Ш А, сподіваючись почати нове життя, але Америка виявилась зовсім не такою, як обіцяли. Він не шукає владу чи розваги, він шукає спокій, але замість цього потрапляє у брудну історію з криміналом, боргами та зрадою. Це дуже людська історія, і навіть сьогодні вона чіпляє. Це не веселий бойовик, а драма про іммігранта, який загубився у великому місті. Окремо варто згадати про керування. У G T A чотири воно максимально реалістичне. Це не аркада, як у San Andreas чи G T A п'ять. Багато хто це критикував, але зараз у двадцять п'ятому році саме ця фізика додає грі характеру. Тут відчувається кожен удар, кожне пригальмовування. І, звісно ж, не можна не згадати музику. Саундтрек у четвірці – це справжній дух того часу, радіостанції з реггі, хіп-хопом, роком, усе підібрано зі смаком. Особливо хочеться згадати вечори у грі, коли їдеш у таксі, дивишся на нічне місто і слухаєш повільну мелодію на Liberty Rock Radio. Ці моменти незабутні. Так, для двадцять п'ятого року G T A чотири вже виглядає трохи старенькою, але вона не втратила своєї душі. Завдяки модам можна зробити гру ще красивішою, але навіть без модів вона тримається. Це гра, яка змусила серйозно подивитись на серію G T A. Вона не про розваги, а про життя. Четверта частина – це не гра, в яку бавишся заради фану, це гра, в яку занурюєшся. Вона складна, повільна та атмосферна. Якщо ти шукаєш щось більш живе та серйозне, ніж звичайний шутер з відкритим світом, G T A чотири у двадцять п'ятому все ще варта твоєї уваги.